Всім привіт, всіх вітаю. <laughs> Дубль 2. Ну що, прочитав я ваші всі коментарі, абсолютно всі до одного. Так що вибачайте, що всім стандартно написав дякую. Ну а що я ще можу там писати? <clears throat> Подякував, тобто приділив увагу. Ну, бачу, що вже треба дійсно переходити на сердечки, бо вже і спати нема коли. Не то, що кожен день знімаю, та ще й писати, бо ну, і обіжаються підписники, що просто стандартно я вчора почав відповідати. Всім дякую та й все. Ну, коротше, прочитав я все. З ваших коментарів я вам усім дуже от щиро серця дякую, що ви не пройшли мимо, що немає в нас байдужих підписників. Кожен, хто що міг, написав, навіть якщо і хто не розуміє, так і написали, що персиків нема, ну бажаю успіху. <laughs> Я вам кажу, от щирого серця, всім дякую. Значить, що я зрозумів? Зрозумів я те, що добре, що все не обрізав. Бачите, ну ви там написали, що треба не на кільце різати, так як я вчора там підходив і кремсав цей. Ну, у мене так, вийшло не геть кільце, а так, полукільце, <laughs> бо я боявся близько, бо цією штукою можна дійсно аж і кору зняти ще й <laughs> із стовбура. То я так от трошки якби опасався. Та й добре, що тільки два, а не все остальне. Значить, і зрозумів я, знаєте, мені теж написали, що є хороший канал Вінсад. До речі, я підписаний на Вінсад. І Маценка, дивився я і Маценка, і Українське яблуко, все це я підписаний, дивився. Ну, діло в тому, що я тільки місяць як загорівся цією, ну, дилемою. Я просто не вспів усе передивитися. Аби це я того року почав цим займатися, я б успів би, а так, ну що я, ось о, буквально, я ж кажу, в лютому захотілося, от і ала. Я вам підставлю фотографію, покажу, з чого це от почалося, з яких фотографій мене це понудило, заставило, тобто, займатися цим персиковим садом. До речі, до цього я ніколи не займався ним. Не персиків в мене не було, то дві абрикоси до неба та й усе. Значить, дивіться, показую ще ось вам один, якби. Ось у мене є, дивимося, який це сорт у нас. Це сорт у нас Симфонія. Ось таке дерево. Дивіться, яке, бачите? Значить, я зрозумів, що на кільце різати не треба, треба різати, щоб був пеньочок. Значить, дивіться, що я роблю. І ще зрозумів, що не треба спішити, бо ще і ранувато. Значить, я ну, що зараз зроблю, дивіться. Я, так як мені порекомендували, каже, ти можеш, щоб дерево стартонуло швидше. Центральний провідник. Ось я зараз отут ось зріжу, дивіться, я ставлю пеньочок. До речі, ріже він, блін, ну я не знаю.
Це сказка. Я кажу, я не перестаю дякувати тому чоловіку, хто мені це порекомендував. Дивіться, все. Опа. І ось є пеньочок, бачите? Все, я думаю, це буде. А тут ось осталося в мене якраз, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять гілячок таких. Значить, що я зроблю? Я зроблю. Зараз я не буду різати. А я це підріжу, тим більше все одно ще ранувато. Я це підріжу, коли вже розпустяться почки, буде видно. Ну, бруньки, коли підуть уже конкретно в ріст, щоб я розумів, що живе, що не живе. Бо я, допустим, зараз обріжу тут, бо ну, надо, ще мені сказали, що нижні оці гілочки, вони повинні бути більші, ніж оці верхні. Ну, якби. Тому що оці верхні, вони і так, якби, і товстіші, і швидше вони ростуть за самий низ. То прирізати треба оці коротше робити, от, ну, самий верхній ярус, а чуть нижні, ну, чуть більші. То я кажу, я вернуся до цього персика, коли вже стартунуть, проснуться брунячки, і я буду бачити, які живі, які ні. І тоді я, ну, примірно отак ось зріжу, отак ось, як я показую. Зараз не буду нічого я кусити, откусувати, тобто отако. А оці десь, мабуть, ну, от буде аж отак ось. Ну, тобто так, якщо я щось неправильно, то поправляйте мене ще, бо я ж кажу, зараз я не буду. А зараз ми підемо і будемо робити, ну, так скажемо, як правильно назвати, замазку, да? Давайте назвемо так, щоб заробити оці всі рани. І ті, що я вчора там порізав, зараз ми це все зробимо, ви побачите, як це робиться. А потім я піду в дім і розкажу за розіграш вам. Так що так, ідемо, робимо наш вар, так скажемо. Ну, чи антисептик, отак назвемо. Будемо зараз робити антисептик. Так, робимо антисептик. Підійшли. Ось у мене є віса, включаємо віса. Так. Дивіться, по нолях, да? Так, зараз ми його на кілограми переведемо, на грами, ось, 0. Так, ложимо кусок. Дивіться, у нас виходить 522 грами. Ну, пів кіло, коротше, ось у нас вапна такого кускового. Ложимо в емальоване відро. От. Так. Беремо літр води. Ось все. Заливаємо його сюди. Воно. Все. Я залив туди воду, хай собі цей. Тепер беремо далі. Ось у мене від прошлого разу я робив бордовську смесь. Дивіться, осталося. Дивіться, рівно 100 грам, бачите? Даже, ну, якщо з пакетом. Ну, 101, 100 грам рівно. Коротше, мідного купоросу. Беремо 100 грам мідного купоросу. Беремо.
Висипаємо в теплу водичку. Ось в літрову баночку. Ось висипали. І все, є у нас ось такий прутик, якому нічого не страшно. З нашої ж оцієї арматури, так сказати. Розводимо. Дивіться, воно доволі швидко розтворяється там. Нема нічого. Так, що в нас тут? Ну, вапно, коротше, лежить. Зараз ми починає воно там щось, воно вже. Коротше, включимося, як воно розтане. Так, ну на цей раз я таке сніму. Ви чуєте? Дивіться, що там происходит. Це капець. Ото стартануло. Воно розвалюється, воно там на куски. Хоча б гейзера не було. Бо зараз опять буде ще гейзер, як в прошлый раз. Дивіться, що воно там твориться. Капець. Ми його будемо мішати, щоб воно не так стартувало. Так, ну що, получилася у нас ось, дивіться, вже воно підстило. Получилася у нас ось така сметана, густенька сметана. Ну, вона зараз така, більш дуже густенька. Ми зараз що беремо? Беремо тоненькою струйкою. У нас ця вже розтворилася повністю. І будемо вливати сюди, ну, лить тихенько і мішати. Мені одною рукою в триногу не брав, я зараз замішаю і покажу, що воно вийшло, яка консистенція. Так, ну що, ось, бачите, отаке воно вийшло, як сметана, жидкувата. Значить, тепер беремо це відро. Ось, дивіться, бачите, що? І ось отак ось його. Те, що ми вчора зрізали. От зараз ми його все і закрасимо. Даже можна повністю дерево покрасити. Ось. І оце буде саме лучше, саме то. Усі рани. Ось де обробляли ці, різали сікатором. Оце все. І обробили. От, тобто, навіть і так весь його покрасили по новій. Та й хай собі стоїть. Ну от.
Все. Дивіться, як чітко. Бачите? Так само і цей ось підійшли, що ми вчора різали. Тут не геть воно аж на кільце зрізано. Тут є ось чуть-чуть маленький такий бугорок, ось, бачите, воно отак, мабуть, буде вам видніше. Ось. Тут не геть зрізано, тут так 5 мм. Ну, треба більше, значить, будемо більше оставляти на пеньочок той. Ну, коротше, дивіться, бачите, як хорошо заділав воно. І все. Ну, це верхушка. Тут взагалі хороший в мене пеньочок получився. От і все. Оці верхні тоді приріжу, бо на цьому та ж мені зразу поправили, що треба прирізати. Тобто отак ось. Отак от оставлю. Ну, це як бруньки розпустяться, бо гляди там яка не жива чи мало ли. А то зараз обріжу і буде потім непонятно що. Коротше, оце якось отак. О, дивіться, все, ми прямо по новій його покрасили. І тепер я оцю сметану всю у банку, кришка. Ну, банка та, що закручується, вона. У мене є, я кришку раз, і мені на цілий рік тут фата його, ну, на цей сезон оцієї банки зароблювати усі рани. Це буде саме лучше, самий лучший септик, який є. Антисептик, то есть. Отак от, дивіться. Все. Все. Так, ну і до симфонії якраз до цієї прийшов, ось що зрізав, то зразу ж ось, дивіться, раз. Все. Порядок у танкових військах. А остальне тоді вже доріжу, коли вже стартане, як і мені кажуть, по розовому бутону, тоді буде видно. Ну, тобто таку замазку зробили цю. Зараз перелью його в банку і в холодне, у темне місце поставлю, та й хай лежить, поки буду обрізати це все. Потім взяв собі та й замазую. Так, ну цю банку вилив, бачите, більше як пів банки вийшло. А це воно таке густе-густе, жидке. Вже помив і кісточку. А ось трошки підсохло. Ось, бачите, повністю зелена. Чи голубий такий, і тут так само. Оце так вийшло, що я її покрасив. Так, помощники мої там воно вже когось лають.
Так, ну що, тепер поговоримо про наш розіграш. Думав я, думав, як його оце все правильно зробити, обустроїть. Короче, навірно, оце сьогоднішнє відео буде розігруватися. Іменно в сьогоднішньому відео. Так що пишіть під оцим відео, хто приймає участь у розіграші кулона. Буде розігруватися 20 числа. Тут якраз є сьогодні ще воно вечір, завтра день, післязавтра день. Ну, тобто ще 2 дні повних є. Може, хто тільки підписався, хто там учасники, правило просте, должен бути підписаний, комент, лайк, все. Більше я хотів вам сказати, що будуть участвувати ті, хто народився тільки в цьому, ну, у місяці з 28 лютого по 25 березня, да, це якраз є, ну, люди, це оберіг вовка. От. Ну, так подумав, подумав, думаю, ну чого його, якби, наче це трошки неправильно, ті участвують, ті не участвують. У вас у кожного в сім'ї то дитина є народжена в такі дати, то є там чоловік, то, ну, короче, то родичі якісь. Думаю, ладно, махнув, хай будете всі, участвуйте, короче, всі. Пишіть. Ось я вам показую ще раз, ось це оберіг вовка. І ось, бачите, ціла стая. Тут ось два вовка і тут один. А чого стая? Бо це ж сім'я. От. А, ну, оберіг вовка це люди, значить, схильні до порядку. От, вони шанують усі традиції, вони живуть своїм розумом, рідко вони прислухаються до чужих порад, і через що їм трошки бува складнувато, ну, дойти до вершини, якби. От. Цей оберіг, ну, вовка, да, він допомагає представникам цього чертога знайти гармонію і умиротворіння, знайти любов і посилює, значить, творчі здібності. Оцей оберіг вовка. Тут ще на цьому оберігу, дивіться, є руна. Ось вона. Бачите?
Це руна. Давайте так ось, не знаю, камера фокусується, не фокусується. Ну, тобто, ви, думаю, видно, да, як вона виглядає, ця руна. От. Це руна Одал. Ну, Отіл ще кажуть теж. Воно це одне і те саме, ну, руна. Це руна, вона, значить, руна зв'язку з родом. От. Ну, допустим, це ось зв'язок з сім'єю, да, у людей це сім'я, у тварин це, ну, якщо вовк, то це стая, ну, дім, логово. Ну, тобто, оце. Ну, тобто, руна Одал оця, це зв'язок з родом. Вона допоможе налагодити відносини з сім'єю, зміцнити особисто. Особисто буде корисно тим людям, у яких з родичами є, ну, спільний бізнес. От воно допомагає. Значення руни — це захист будинку. Ну, а так як це ось, допустим, захист будинку, сім'ї, а так як це вовка, і воно, ну, оберіг вовка, і іменно присутня ця, ну, руна, це якби захист житла, роду, матеріальне майно, сімейні відносини, короче, ну, оце отак, оце ця руна. Так вона. Значення її таке. Тобто, пишемо коментар любий. Я буду ставити сердечка. Більше я там писати нічого не буду, воно і якби, ну, щоб і рандомайзер не вибрав мене, там, ну, без зайвих, короче. Ото буду чисто коментарі, скільки там під цим відео насобирається, там у 20 числа, ну, десь в обід, ну, час годину 12, і зробимо прямий ефір і розіграш без виключань камери, без нічого, щоб не казали, що там, ну, щось опять не так. Короче, ото включаємо, скільки затягнеться те відео, будете бачити, як я і оплачую і все остальне, щоб потім не казали: «Ой, довге відео» чи ще щось. Ну, хочете бачити, як воно все, ну, значить, терпіть, дивіться. Тобто, ну, всім, я думаю, понятно. На цьому все. З садком ми розібралися, і з умовами розіграшу розібралися. 20 числа і сьогоднішнього дня розіграю я тільки одне відео, оце сьогодні, що я вам показую. Все, значить.
На все добре. А, ще забув сказати, що шнурок кожаний, це ювелірна бронза. Ці вовки також ювелірна бронза. Шнурок буде може бути отакого кольору, не знаю, камера передає, ні, синій, бачите? І може бути отакого кольору. Або ж чорний, як в даному випадку. Ну, тобто, по бажанню переможця я поставлю любу. Якби. От тепер уже все. На все добре. До наступних відео.